Ракетні обстріли росіян, інформаційні маніпуляції ворога – все це чинники ризику для здоров'я українців. Інсульт або судинна катастрофа чи мозковий удар – так називають цю недугу. Щороку у світі хвороба вражає дванадцять мільйонів людей. В Україні ж цьогоріч виявили інсульт у понад дев'яносто шість тисяч пацієнтів. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Однак запобігти розвитку хвороби цілком можливо. Про це докладніше у сюжеті.
Ж ніколи не думав, що це може бути зі мною.
Із шістдесятишестирічним учителем паном Миколою ми познайомилися у лікарні. Тут чоловік відновлюється після інсульту. Розповідає, недуга підкосила влітку. Повертався з крамниці додому і знепритомнів. Проте до медиків пішов не одразу.
А потім через два дні я зрозумів, що таке сталося. Мова повністю відмовила практично. Не функціонувала права рука і нога, тобто права сторона. Частково парез правосторонній.
Нині пан Микола вже пройшов курс лікування та два етапи реабілітації. Вправи, які виконує зараз, ще кілька місяців тому, були для нього завданням із зірочкою.
Ми передавали м'яч з руки в руку. Отак. Це було дуже боляче на першій реабілітації.
Був больовий синдром, який заважав робити звичайні повсякденні дії. На розвиток руху та покращення самообслуговування. Це в першу реабілітацію. В другу реабілітацію ми вже працювали більше над зміцненням м'язів, на покращення координації.
Сьогодні результат – це той, що я можу праву руку, ну, ну нехай там не зовсім до кінця, сто відсотків, але я можу нею рухати.
У реабілітаційному відділенні більше як половина пацієнтів відновлюються саме після інсульту. Із ними працюють фізичні та ерготерапевти. Хворим часто доводиться вчитися ходити, говорити, тримати у руках предмети або виконувати звичайні побутові речі.
Ще в інсультному центрі наші фізичні ерготерапевти, терапевти мови і мовлення відразу там протягом двадцяти чотирьох годин, сорока восьми годин дивляться пацієнтів, і вже ми призначаємо ранню реабілітацію. І ми вже там починаємо відразу займатися.
А психологи допомагають недужим працювати не лише із тілом, а й власними думками.
Людина, наприклад, жила своє звичайне життя, і тут у одну секунду її життя може дуже кардинально змінитися. Людина втрачає функції. Хтось функції ходи, хтось функції мовлення і так далі. І це буває для людини дуже непросто.
Щороку на Запоріжжі реєструють понад чотири тисячі інсультів. Близько півтори тисячі пацієнтів приймають у цьому медзакладі. Тут є все необхідне обладнання для діагностики, лікування та відновлення. Порушення мовлення, асиметрія обличчя, слабкість чи оніміння кінцівок – головні ознаки хвороби. І потрібно негайно звертатися до медиків.
Тромболізис – це внутрішньовенне введення препарату, який умовно розчинює тромб, який закупорив судину.
А тромбоекстракція – це механічне видалення тромбу. Чим раніше звернутися до лікарні, тим більше шанс на відновлення і успіх цієї, цих процедур.
В Україні інсультників лікують державним коштом. Відповідний договір із ен ес зе у має сто дев'яносто один медзаклад.
За програмами ен ес зе у безкоштовно все від моменту, як пацієнт поступає до нас, тобто на етапі обстеження, там аналізи, комп'ютерний томограф або ем ер те, в залежності, що показано, також тромболізис, тромбоекстракція, якщо це показано.
Лікарі наголошують, у вісімдесяти відсотках випадків тяжкої хвороби можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя та робити профілактичні огляди. Із першого січня в Україні має запрацювати національна програма безоплатних чекапів. Скористатися нею зможуть люди від сорока років. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».